За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Дорогі друзі, мої вітання всім і кожному окремо. сімнадцятий тур української прем'єр-ліги на ваших екранах. Так, він добігає до кінця, але сьогодні ми не фінішуємо. Фініш буде завтра, але сьогодні ми, безумовно, дивимося за центральним матчем цього туру під номером сімнадцять. Полісся та Шахтар. Два єврокубкових учасника. Дві команди, які ставлять перед собою найвищі амбіції. Ось на такому банері. Ласкаво просимо до Полісся. Тут нібито гостинно, але, звичайно, вовки сьогодні будуть сподіватися, що зможуть зробити е, щось погане. Відповідно, знову через захисників. Царапій міг виконати довгу передачу, спробував це зробити, але віддав прямо в ногу Зубкову, і зубков пробиває по воротах. З центру поля перша спроба від гірників. Фактично на дев'ять хвилин ми побачили, високо підіймає м'яч, але не надто далеко він летить. Втім, не найвищий футболіст на полі Тейлор виграє другий поверх у Кевіна. Далі Гуцуляк чіпляється за цей м'яч і зачепився. І відібрав Гуцуляк у штрафному майданчику проти Матвієнка. Гуцуляк обіграв Матвієнка. Матвієнко падає, Гуцуляк також падає. Дивимося на Віталія Романова. А він каже, що тут має бути що? Удар від воріт. Чи все ж таки візьме паузу і покладеться на Миколу Балакіна? Давайте ми спочатку подивимося повтор. Тут Гуцуляк прокидає. Матвієнко, його падіння. І не факт, що Матвієнко тут грає в м'яч. Переведення до лівої бровки. Судаков в один дотик. Підключає Педро Енріке. Той подає на дальню стійку, але не встигає Ласіна Траоре. Яку б тут швидкість, звідки би не вибігав, це занадто сильно було. Та й Кудрик, в принципі, контролював і бачив, де знаходиться Ласіна Траоре, і бачив, куди м'яч летить, тому навіть не реагував на нього. Конопля на Бондара. Бондар не зуміг підійняти цей м'яч. Перехоплення від Полісся ще в останній третині поля. Широко розганяється ця атака. Тейлор знову буде прострілювати. Цього разу м'яко, але Гуцуляк отримує цей м'яч. Гуцуляк під ліву обігрує кількох. Гуцуляк сунеться далі, пробиває Різник, бере цей удар. Ще не відбилося, ще треба закінчити цю атаку. Тут хаос у штрафному майданчику Шахтаря. Кевін через себе. Ну це вже яскрава фінальна крапка. Як треба гасити пожежу у своєму штрафному майданчику. Зараз дивимося на цю передачу від Тейлора. Гуцуляк прибирає Кевіна, далі віддає передачу, але таким чином в стіночку обігрався сам для себе з Матвієнком і вийшов на ударну позицію. Ну і з правої ноги пробиває Гуцуляк, Різник потягнув цей удар. Ось перша серйозна робота для когось із голкіперів і, що характерно, перше вона виникає для голкіпера гірників. Тут навіть від Судакова цей рикошет був і дуже неприємний удар для голкіпера. Однією рукою тягне цей удар Дмитро Різник. М'яч тримається воротарському. Ось такий рикошет і Дмитро Різник забирає. Як тут можна було взагалі зреагувати? Але у воротаря Шахтаря це вдалося.
Справжня пожежа знову біля воріт гірників. Давайте дивитися. Гуцуляк до штрафного майданчика. Тут Лукас Тейлор, скидка під удар! Поперечина! Як же прикладається зараз Богдан Кушніренко? Яка траєкторія в м'яча була? І, здавалося, відіграний вже був Дмитро Різник. І лише найкраща подружка будь-якого голкіпера, поперечка або стійка, цього разу поперечка приходить йому на допомогу. Лукас Тейлор і в повітрі, і так підрізаючи, притискаючи м'яч. Враховуючи ще сейв Різника після удару Гуцуляка. Шанс, нагода у Шахтаря, Ласіна Траоре. Не встигає Олег Кудрик, як і колись Різник. Першим грає цей м'яч, виходячи з самих воріт і на лінії штрафного майданчика вибиваючи м'яч в аут. Саме на такому гострому моменті фактично один з найкращих шансів Шахтаря у самому поєдинку. Спроба від Полісся. Також відбився Шахтар, але тут втрата в центрі поля. Михайличенко, Караман здорово працює. Караман, ось тепер точно від нього удар! Повз ворота пробиває Ярослав. Контролював тут це Дмитро Різник. Трошки поїхала опорна нога у тридцять восьмого номера Полісся. Знову тут розібрався. А як же прибрав Зубкова? Просто рухом корпуса. Саме зараз таке рішення трошки збити з пантелику. Ну, Шахтар, але його так просто не зіб'єш. Зокрема, зараз атакують. І Кевін проти Сарапія. Такої дуелі ми ще не бачили. Кевін тягне м'яч далі. Кевін на ударній позиції. Кевін! Пробиває повз дальню стійку, просвистів м'яч знову близько, але не в площину. І не у ворот. Легше було центральним захисникам Полісся, поки Тейлор протистояв Кевіну там на правому фланзі. Зараз атака від Полісся. Зараз Гуцуляк отримує м'яч біля чужого штрафного майданчика. Він вже там. Гуцуляк проти Педро Енріке. Підтягується і Матвієнко. Гуцуляк знаходить варіант кому скинути. Це Бабенко. І його удар, але над воротами знову ж таки. Криськів, ой, Криськів, Сікан несеться, несеться, віддає на Судакова. Судаков приймає м'яч, ніяк було вдарити. Але ось так красиво залишає на Бондаренка. Артем, Артем з м'ячем падіння апелює стосовно гри рукою Сарапія. Втім, граємо далі. Стосовно потенційної гри рукою від Богдана Михайличенка. Ось тут Судаков красиво розвернувся, залишив м'яч Артему. Ну і, можливо, й призупинив Михайличенко. Ну, навряд чи би просто так. Тут апелював Артем Бондаренко. І дійсно ось найкращий ракурс. Ось він.
Ну і призупинив, насправді, Михайличенко Педріньо, і саме туди з паузи, але віддає передачу. Його вже зустрічає Назаренко. Педріньо ось так вирізає. Насправді це точна передача. Марлон Гомес прибирає суперника. А передача Данило Сікан не вивернув ногу так, як слід. Не вивернув ногу в площину воріт. Вже був на ближній стійці. Можливо, й бачив м'яч у воротах форвард Шахтаря. І тут також на тоненького, але не фіксували положення поза грою арбітри. Марлон Гомес дістався до цього м'яча. І ось таким чином завершення цієї атаки. Марлон Гомес простенько, але не точну передачу віддає, влучає в Кушніренко. Контратака від Полісся може вималюватися. Гуцуляк запускає партнера по команді Бистріч у штрафному майданчику проти Матвієнка. Але відтісняє його Микола. Вимушений Бистріч покинути межі штрафної площі. Полісся продовжує комбінувати без удару поки що. Ось далі знаходиться момент. Михайличенко забиває! Полісся забиває ворота Шахтаря. Богдан Михайличенко, дев'яносто плюс перша хвилина. Довга, довга атака, але вони її все ж таки домучили ударом у ближній кут. Яка ж розв'язка! Богдан Михайличенко відзначається у воротах Шахтаря на дев'яносто плюс першій хвилині. Полісся знову вовки кусають гірників. Не, не в одного в мене вилетіла з голови кількість замін. Ну і заради цього треба було провести заміну, аби дати в підсумку фінальний свисток. Кудрик вибиває, і Віталій Романов фіксує перемогу Шахтаря з рахунком один нуль. Щось неймовірне відбувається. Полісся знову перемагає Шахтар. І знову насухо. Чотири матчі, три перемоги у Житомира. І що, Маріно Пушич не потисне руку Імаду Ашуру? Ой-ой. А тут назріває скандал. А чому? А в чому претензія?
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.